Всім доброго дня! У зв'язку з початком літнього періоду та туристичного сезону найближчим часом на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону прогнозується значне збільшення пасажиротранспортного потоку як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Це приблизно до 30%. Збільшення прогнозується вже на початку червня поточного року. Найбільше пасажиротранспортний потік зросте на виїзд перед вихідними днями та на в'їзд в Україну в неділю та понеділок. На ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону на теперішній час функціонує 7 автомобільних пунктів пропуску. 5 з них – це на ділянці українсько-угорського кордону та 2 на ділянці українсько-румунського кордону. Найбільш завантаженими пунктами пропуску є пункт пропуску Лужанка та Вилок. Середньої завантаженості – це Дякове, Солотвино, та найменш завантаженими є Косино, Дзвінкове, Велика Паладь. Проте потрібно врахувати, що найменш завантажені пункти пропуску, а це 3 пункти пропуску на українсько-угорській ділянці, мають денний режим функціонування. В основному категорія громадян, яка прямуватиме, це жінки та діти, які їхатимуть на відпочинок. Що потрібно врахувати батькам при супроводі малолітньої дитини? В умовах воєнного стану виїзд дітей, які не досягли 16-річного віку, здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України 57, так званих правил перетину. Так, в супроводі одного з батьків, баби, діда, повнолітніх брата, сестри, мачуха, вітчима, виїзд дитини здійснюється без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків та за наявності паспорта громадянина України для виїзду за кордон, свідоцтва про народження дитини та документів, що підтверджують родинні зв'язки. У супроводі інших осіб виїзд дитини здійснюється на підставі уповноважених одним з батьків письмової заяви, завіреної органом опіки та піклування, без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків. Діти громадяни України, які досягли вже 16-річного віку, можуть виїжджати за кордон самостійно. Проте слід врахувати, що в багатьох країнах можуть вимагати супровід неповнолітнього або згоду батьків неповнолітнього. Для виїзду організованих груп дітей необхідно мати паспорт громадянина України для виїзду за кордон або свідоцтво про народження дитини, згоду Державної служби у справах дітей, список групи дітей та супроводжуючих осіб, згоди батьків на виїзд дитини за кордон, завіреної службою у справах дітей. Для виїзду дітей за межі України можуть бути сформовані групи із супроводжуючими особами із розрахунку один супроводжуючий на 15 дітей.
Задля комфортного перетину кордону радимо заздалегідь планувати маршрути руху, перевіряти дійсність паспортних та інших документів, завантаженість пунктів пропуску. Актуальну інформацію про завантаженість пунктів пропуску можна дізнатися на офіційних сайтах та за допомогою соцмереж. Плануйте виїзди в будні дні в менш пікові години, це у ранковий час та вечірній час. Відповідно, в рамках підготовки до туристичного сезону Мукачівським прикордонним загоном було проведено комплекс заходів щодо підготовки. Нам було проведено службові наради, на яких уточнено взаємодії з Державною митною службою України, службою відновлення, нашими партнерами, колегами суміжних країн Угорщини та Румунії. Вжили заходи, передбачили можливе накопичення, створили резервні робочі місця, підготували відповідний додатковий інспекторський склад. Нами вжито максимально заходів для забезпечення безпеки та порядку під час різкого можливого збільшення пасажиротранспортного потоку. І ми будемо максимально намагатися створити комфортні умови для подорожуючих. Також хочеться зазначити, що 27-м прикордонним загоном проводиться рекрутингова кампанія. Ми запрошуємо всіх бажаючих на відповідні посади, а особливо за напрямком прикордонного контролю. Ми надаємо відповідне грошове забезпечення, соціальні гарантії, можливість навчатися з метою залучення до несення служби в пунктах пропуску. Тому всіх охочих, бажаючих ми запрошуємо до нас приєднатися за адресою місто Мукачево, вулиця Недицеї, 45. Дякую за увагу.
Всім доброго дня. Хочу додати свою колегу, що з наступанням літа, коли розпочинаються відпустки і канікули у дітей, традиційно очікуємо збільшення кількості осіб та транспортних засобів, які перетинають державний кордон України. Зазвичай літній період часу, як ми умовно називаємо його туристичним сезоном, ми фіксуємо збільшення пасажиропотоку в середньому 15-20% в міжнародних пунктах пропуску для автомобільного сполучення Чоп-Тиса та Ужгород. Так і щороку ми готуємось до туристичного сезону, проводимо робочі зустрічі та наради з контрольними службами та суміжними державами. Це Угорщина та Словаччина, під час яких узгоджуємо спільні дії, порядок оформлення туристичних груп, груп дітей, порядок дій у кризових нестандартних ситуацій. Також ми проводимо при потребі збільшення кількість прикордонних нарядів, які використовуються в міжнародних пунктах пропуску, та за необхідністю облаштування додаткових робочих місць. У разі потреби в пунктах пропуску будуть працювати ситуативні групи від управління прикордонного загону. Аналізуючи пропускні операції за попередні роки, очікуємо, що збільшиться громадян перетинання через державний кордон в міжнародних пунктах пропуску для автомобільного сполучення Чоп-Тиса і Ужгород туристичними рейсовими автобусами. Нагадую, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 57 зі змінами оформлення автобусів здійснюється уповноваженими службовими особами Державної прикордонної служби України за виконанням вимог правил перетинання державного кордону України за наявністю інформації про особу, саме водія, у відповідній інформаційній системі, адміністратором якої є <clears throat> Укртрансбезпека. Вони проходять оформлення встановленим порядком електронної черги. За досвідом минулих років збільшення часу на проходження контрольних процесів часто відбувається за винятком самих подорожуючих. Тобто не <clears throat> зіпсована подорож. Просимо заздалегідь потурбуватися за порядок з документами, а саме перевірити їх наявність, їх дійсність, строк дій, відповідність та доповнення військово-облікових документів. Це стосується чоловіків 18-60, які перетинають державний кордон України тощо. У разі можливості просимо повідомити письмово 94-й прикордонний загін у разі прямування груп туристичних, саме дітей, які будуть слідувати через державний кордон автобусами. Нагадуємо, що порядок перетинання державного кордону України зазначений правилами перетинання державного кордону громадянам України, затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 57. Також звертаю увагу, що згідно статті 20 Закону України про Державну прикордонну службу, посадові особи Державної прикордонної служби наділені повноваженням щодо перевірки осіб, які перетинають державний кордон. Хочеться зазначити, що 94-й прикордонний загон проводить рекрутингову кампанію та запрошує всіх бажаючих на відповідні посади, особливо за напрямком прикордонного контролю. Ми надаємо відповідне грошове забезпечення, соціальні гарантії, можливість навчатися з метою залучення до денної служби в міжнародних пунктах пропуску через державний кордон. Тому всіх охочих забезпечуємо та чекаємо за адресою: місто Чоп, вулиця Головна, 55А. Дякую. Якщо є в когось якісь питання, просимо задавати, будемо давати вам відповідь.
Минулого року теж діяла черга ця електронна для автобусів. Проте все рівно, наприклад, я особисто 12 годин на кордоні простояла. Так тоді для чого ця черга? Як зараз, можливо, це врегулювали питання чи ні?
Дивіться, доповню. Бувають такі випадки, коли транспортні засоби, саме автобуси, під'їжджають, от їм визначається час, який термін даний транспортний засіб має заїхати. В дану годину Реєструється до 5 автобусів. І бувають такі випадки, коли водії самі заїжджають на територію, під'їжджають до території пункту пропуска за 15-20 хвилин до закінчення їхньої реєстрації. І за цього відбувається накопичення безпосередньо перед пунктом пропуска зазначених транспортних засобів, тому що через 15-20 хвилин відкривається нове віконечко до інших транспортних засобів, і ці транспортні засоби будуть під'їжджати до території пункту пропуску. З-за цього може бути накопичення. То якщо буде їхати групи туристичні, також провести роз'яснювальну роботу, можливо, з водіями, щоб вони заїжджали завчасно, під'їжджали до території пунктів пропуску. Дякую.
Завчасно це за скільки, наприклад?
Ну, от якщо їм визначається 2 години на заїзд на територію пункту пропуска, щоб вони не заїжджали до 15 хвилин до закінчення, а заїжджали, от як визначили там, наприклад, з 15 по 17, то щоб вони приїжджали в 15, а не приїжджали в 16:45.
Скільки йде часу на перевірку автобуса, до прикладу?
Все залежить від кількості осіб, які слідують, і яка категорія осіб слідує в транспортному засобі. Так що слідує переважно жінки, діти, то якщо взяти всі процедури митного та прикордонного контролю, це до 15-20 хвилин у разі якоїсь нестандартної кризової ситуації.
А суміжні сторони, зважаючи на туристичний цей сезон, вони пришвидшують якось перевірку документів, чи у них як було, так і є?
Ми провели з ними взаємодію, наголосили на рахунок цього щодо збільшення пасажиропотоку. Будемо безпосередньо під час несення служби, будуть старший прикордонних нарядів пунктів пропуску буде систематично проходити взаємодію з суміжною стороною у разі якоїсь нестандартної ситуації, а саме накопичення транспортного засобу, збільшення пасажиропотоку. Будемо діяти відповідно ситуації. Бо все залежить від, як моя колега зазначила, все залежить від дня, від доби і від часу, коли слідує транспортний засіб.
Дякую. Скажіть, будь ласка, з якими найчастіше випадками ви зустрічаєтеся при перевірці документів, які не дозволяють виїзд за кордон, щоб навести там приклади чіткі? Закінчення терміну паспорту, що ще?
Ну, якщо ми говоримо про виїзд дітей, наприклад, то не раз були такі ситуації, коли, наприклад, забули свідоцтво про народження дитини. Тобто дитина може прямувати з одним з батьків, але бувають випадки, коли, наприклад, різні прізвища в матері та в дитини. От ось такі бувають випадки. Але тоді ми так само можемо перевірити за наявності свідоцтва про народження в Дії.
Мгм.
Або бувають такі випадки, що особа, саме дитина, слідує з особою з третього ступеня, слідують за наявністю одного доручення від матері або батька і не завірено органом опіки і піклування. Тобто, як в 57-й постанові зазначено, що у разі виїзду дитини з третьою особою або доручення від обох батьків завірено нотаріально, або доручення від одного із батьків завірено органами опіки і піклування.
Чи є якісь винятки, наприклад, заїжджає мама з немовлям, їй терміново потрібно за кордон, чи можуть якось звертатися, чи це не передбачено законодавством, щоб пропустити поза чергою?
Ні, такого в законодавстві не передбачено. В законодавстві передбачено тільки позачерговий пропуск дітей з інвалідністю.
Ще є питання в колег із чату. Чи має право державна службовиця, яка не є військовозобов'язаною, але обіймає посаду категорії Б, яка є керівницею самостійного структурного підрозділу, на яку поширюється обмеження щодо виїзду за кордон під час дії режиму воєнного стану? Чи може вона виїхати за межі України для супроводу своєї 16-річної дитини?
Так, може.
Може, дякую.
Може, так.
Ні, ну є вичерпні правила перетину того чи іншого. Тобто я так думаю, що немає такого, що просто може. Якщо є підтверджуючі документи, що та дитина має право на перебування за кордоном, а мати має право її супроводжувати, чи є необхідність її супроводу, то в такому разі, напевно.
Ні, якщо мати, так, супроводжує. Ну, якщо мати слідує разом зі своєю дитиною до 18 років.
Але якщо вже є до 18.
Ні.
Там мова йде про те, що мама військовослужбовець, наскільки я
Ні.
Ні,
Ні, державний
розумію.
державний службовець.
Держава.
службовець, це пункт 2.14.
Але дитині вже є 16.
Так, вона супроводжує свою неповнолітню дитину. Якщо вона слідує разом зі своєю неповнолітньою дитиною, то це вона має підстави для перетину.
Або дитина знаходиться за кордоном, стоїть на консульському обліку, і вона їде для відвідування дитини. Тобто дитина навчається за кордоном. Вона стоїть на консульському обліку, вона надає підтверджуючі документи, що вона, дитина, перебуває за кордоном, саме стоїть на консульському обліку. Це також є підтвердженням щодо виїзду даної категорії осіб.
Чи навчається?
Ви сказали, що, наприклад, забула свідоцтво, батьки забули свідоцтво про народження дитини, і можна переконатися у дії.
Так.
Чи вам достатньо дійсно дії? Тому що я стикалася з випадками, коли вимагали все ж таки паперовий документ.
Ні, якщо є свідоцтво про народження в Дії, ми його приймаємо.
Свідоцтво. Ну, для України це є повноцінний <laughs> додаток.
Так, так.
А іншим не треба твоє свідоцтво на дитину.
Я розумію, але я не зіштовхувалася з тим, що мені
Ну, і що вони...
Ну, але у нас ні, Недавно, десь рік назад, документи в Дії набули такого ж права, як паперові.
казали, дія – це не показник.
Це раніше ж не було такого.
Паперово, так.
Так, я кажу, я навіть на півроку
Для суміжної сторони.
Да?
стикнулася.
Для суміжної сторони десь
А суміжній стороні взагалі не треба.
Ні, суміжні, да.
достатньо тільки дійсний паспортний документ.
Ну, суміжні треба паспорт, все.
Ага.
Ну, їм все одно, яку дитину ти вивозиш з України.
Так.
Понятно. Я думав, що ще питання якесь посидіть мало.
Угу.
Яка зарплата?
Та ні, зараз ще сміятися будуть.
До вас на роботу.
Та що тут за перебивки, Женя? Не.
А скажіть ще, будь ласка, от стільки по 5 годин стою на Ужгороді, це просто вже жах якийсь. Буває, у словаків дві машини стоять, і вони от тут стоїш 4 години, 5 годин. Це, я не знаю, в них є якісь нормативи, все ж таки ті 15 хвилин так і зберігаються, чи півгодини на одну
Півгодини.
На жаль, в них взагалі немає ні таких нормативів, от як у нас, наприклад.
машину, якщо говорити.
Ну, у них півгодини.
В них
Чи 15, як у нас?
Вони можуть за 15 хвилин перевірити автомобіль, але до наступного вони прийдуть через 15 хвилин.
так, так.
Сидіти буде в будці, до тебе не вийде.
Це є такі вимоги Шенгена чи Євросоюзу, чи чого? Чи це просто...
Це просто вони.
У них просто немає таких от вимог, наприклад, якихось часових нормативів.
Угу. І все.
Простими словами, їх за це не сварять.
Да, у нас українці трошки
А нас сварять.
Національна традиція.
смишльонні, можна так сказати, да.
У нас трошки інший менталітет, як кажуть. Якщо ми розуміємо, що люди стоять на жарі, їх треба якомога скоріше, да, пришвидшити оформлення, то.
Так же само ми не зможемо пришвидшити, наприклад, оформлення.
Ні, до наших...
Да? У нас заїхало, наприклад, на територію пункту пропуска 20 транспортних засобів, і вони ж поступово доїжджають до лінії паспортного та митного контролю. Ми оформляємо 5-7 до 10 машин і очікуємо, щоб суміжна сторона забрала, щоб не було накопичення на території пункту пропуску усіх транспортних засобів.
Угу. Хочу сказати, що до наших прикордонних і інших служб не мала жодного разу претензій. Дякуємо вам.
Дякую.